С Ш А вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Далі розбираємо це все. Значить, С Ш А підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Ну, а, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, поняли? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть, ну поняли, ну клініка. А, і от, понимаєте, то, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Чесно, біла полоса зараз намічається, це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняли? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось спрогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті, і хто там у власті стане, поняли? Ну, тут, тут важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще взагалі все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.